Ось нарешті і добіг кінця цей важкий для нас всіх 2023 рік. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всього найкращого та мирного неба нам всім якомога швидше. Ігрова індустрія народила в цьому році просто рекордну кількість проєктів, які дуже відрізняються не тільки за жанрами, а й за якістю їх виконання. І раз вже склалася така традиція підбивати підсумки пройдешнього року, то я продовжу це робити. І на цей раз пропоную вам свій власний топ-10 найкращих ігор, які вийшли в 2023 році. І наполегливо рекомендую при можливості ознайомитися з ними, якщо ще цього не зробили. А раптом ви грали в ці ігри, то я буду дуже радий обговорити з вами в коментарях мій суб'єктивний перелік. Для цього не забувайте підписатися на канал та протискайте вподобайки. Таким чином українськомовний контент буде ширитися теренами Ютуба і його зможуть побачити ще більше українців. Буду дуже радий бачити вас всіх у нас в Дискорді, на live-каналі на Ютубі та на Твічі, якщо ви полюбляєте стріми або летсплей, або і те, і те. Не забувайте за підтримку наших незламних титанів, робіть це будь-яким зручним для вас способом. Закидуйте будь-які суми на фонди, які вважаєте надійними. Навіть ваші 2 гривні наближають нашу з вами спільну перемогу. Ну і якщо маєте можливість та бажання, можете підтримати і мою творчість копійкою за покликаннями в дописі до відео, або пропоную вам стати спонсором цього каналу на Ютубі. Ну що, будемо починати. Поїхали! Десяту сходинку посіла ізометрична RPG Diablo 4 від Blizzard, яка з'явилася в продажу 5 червня в Battle.net, а 17 жовтня розробники вирішили почати реалізацію свого проєкту в магазині Діда Габена. До іграшки дійсно багато запитань, але тим не менш вона виявилася доволі вдалою. Якісна графіка та класична моторошна атмосфера була ретельно збережена розробниками. Четверта стала більш схожа на класичні частини гри. Безліч білдів для персонажів, з якими можна експериментувати дуже-дуже довго. Цікавий сюжет, величезний і небезпечний світ з величезним різноманіттям як вже знайомих нам ворогів, так і новими пекельними створіннями. Я провів в ній дуже багато годин, але дослідити іграшку досконало до кінця мені таки не вдалося, бо вона нудна. Не знаю чому, я не можу знайти цьому причини. Тим не менш, я рекомендую ознайомитися з Diablo 4, коли на неї буде більш приємний прайс, а 69% позитивних відгуків – це не добре і не погано. На дев'ятій сходинці я розмістив файтинг Mortal Kombat 1 від студії NetherRealm. Гравці дуже давно чекали нової частини, і 19 вересня відбувся реліз перезапуску серії. Багато говорити про цей мордобій немає сенсу, але треба зазначити, що гра отримала чудовий візуал, та геймдизайнери внесли невелику цікавинку в ігролад, включивши в битву так званих камео-помічників, що урізноманітнило звичайний бій, і він отримав елемент випадковості та неочікуваності, Коли раптом на арені з'являється інший боєць і виконує певне комбо чи спеціальний прийом. Багато класичних бійців з'явилися в грі, а також розробники проводять постійно велику кількість колаборацій з фільмами та іграми і додають або тимчасових, або постійних бійців з інших світів. А так все залишилося на місці. Кров, нутрощі, кістки розкидані навкруги. 75% дуже схвальних відгуків гра отримала від ком'юніті, бо багато хто не задоволений, що проєкт, так само як і попередня частина, залишився донатною помийкою за full price. Тим не менш бити пики приємно як ніколи. На восьмій сходинці я розмістив ремейк науково-фантастичного горору Dead Space, реліз якого відбувся 27 січня вже минулого року. Не дивлячись на те, що Electronic Arts не очікували якогось шаленого успіху, геймери сприйняли проєкт дуже тепло. У ньому геймдизайнери суттєво переробили графіку, саунд-дизайн та додали низку цікавих механік, які не змогли реалізувати у оригінальній іграшці 2008 року. Розробники зробили дійсно колосальну роботу, спромогнувшись додати нові цікаві елементи і при цьому зберегти, так би мовити, класичну впізнаваність проєкту. Вбивати тероморфів так само цікаво, моторошна атмосфера відчувається кожною клітиною організму. Дійсно гідний уваги проєкт, в який варто пограти. Він отримав від ком'юніті Steam 91% позитивних відгуків. Далі доволі незвична іграшка. Чому? Тому що схожі проєкти виходять далеко не кожного року, бо мають дуже специфічну базу прихильників. Це Armored Core 6 Fires of Rubicon. Фанати дуже давно чекали продовження серії Armored Core, і ось 25 серпня у них з'явилася можливість доторкнутися до нової частини, де гравцям необхідно керувати та вдосконалювати свого величезного меха і битися з іншими механічними ворогами за допомогою величезних гармат на планеті Рубікон. Геймдизайнери зробили величезний акцент саме на кастомізації вашого залізного бійця. На ньому можна змінити багато чого, починаючи від механічних ног до гармат та генераторів, що безпосередньо впливатиме на успішність ваших битв. Світ гри доволі вертикальний та поділений на рівні, в кінці яких гравці стикаються з величезним меха-босом, якого треба завалити, вивчивши попередньо його поведінку та використовуючи певні тактичні прийоми. Творіння від From Software гравці зустріли дуже тепло, залишивши аж 90% дуже схвальних відгуків. Одним з недооцінених, на мою думку, проєктів в цьому році стало творіння британської студії Dambuster. Це Dead Island 2. Реліз її відбувся 21 квітня. Гра довгий час перебувала у виробничому пеклі. Її кілька разів починали наново розробляти різні студії, але все ж вихід відбувся. І, як не дивно, вона вийшла доволі крутою. Технічно гра виявилася також дуже якісною. З самого початку на релізі працювала без проблем.
і виглядала просто відпадно, що зараз є доволі рідкісним явищем. Dead Island 2 являє собою кривавий доволі коридорний шутер від першої особи, який в переважній більшості часу змушує гравця використовувати холодну зброю або щось схоже на неї. Водопровідні труби, шматки арматури з бетонними уламками, бейсбольні битки, більярдні киї і дуже багато різноманітного мотлоху, яким можна наносити шкоду ворогам. І лише згодом нищити живих мерців можна буде в промислових масштабах за допомогою вибухівки та вогнепальної зброї. І все ж геймдизайнерам вдалося зберегти атмосферу перших частин серії, і сиквел вийшов суперфановим і веселим. Зомбі буквально розвалюються на шматки, і саме цей аспект був пророблений з величезною турботою. На своєму шляху можна використовувати для розумово відсталих створінь різноманітні пастки, бити зомбаків струмом, обливати кислотою, підпалювати, підривати, бити ногами та руками, а в пориви гніву рвати їх на шмаття голіруч. Ну або якщо раптом засобів ураження не вистачає, тоді краще просто тікати. Своє озброєння можна покращувати різноманітними модифікаціями, виробленими на колінці за допомогою зібраного по всьому всесвіту гри мотлоху, або купувати певні види зброї у торговців, які є на кожній великій локації. Не дивлячись на доволі банальний і примітивний сюжет, в якому творці вирішили особливо не вигадувати велосипед, в ньому зустрічаються харизматичні персонажі, які надовго залишаються в пам'яті. Я розмістив це диво природи на шостій сходинці і рекомендую принагідно спробувати, що це таке, як і 77% користувачів, які мали змогу доторкнутися до іграшки. На п'ятому місці Souls-like від південно-корейської студії Round 8 Lies of P, при створенні якого творці надихалися романом про пригоди Пінокіо. Я не є фанатом Souls-лайків, але цей проєкт доволі цікавий своїм задумом та непоганою графічною стилістикою. Гравець бере на себе роль андроїда Пінокіо, який вивчає колись квітуче місто Крат, де віднедавно вирує насилля, а головному герою необхідно виживати там, борючись з механізованими ворогами. В грі велика кількість озброєння, яке можна модифікувати, а також до механік додано елемент вибору. Час від часу гравцеві доведеться обирати, чи брехати йому, чи ні, таким чином будуючи свій унікальний шлях, яким буде рухатися історія далі. Це робить гру доволі реграбельною та унікальною, приймаючи альтернативні рішення під час наступного проходження. Також гравці відзначають величезну складність іграшки, до якої можуть бути не готові гравці, які не є шанувальниками жанру, приголомшливу графіку та якісні анімації. З технічного боку, як вже, на жаль, традиційно на виході гра мала невеликі проблеми, значних неприємностей геймдизайнерам вдалося уникнути лише завдяки демо-версії, яку вони запропонували всім бажаючим напередодні релізу. Не дивлячись на свій незвичний підхід, творці отримали 92% позитивних відгуків від гравців.
Четверте місце посів ще один доволі незвичний проєкт від японської студії Tango Gameworks, реліз якого відбувся 25 січня прямо одразу після анонсу. Ніхто навіть не чув, що готується щось подібне від Bethesda. Вашій увазі Hi-Fi Rush. Це слешер, який зав'язаний на відчутті музичного ритму, і успіх ваших боїв буде залежати від вчасного натискання клавіш. А в цьому всесвіті рухається все під музику. Але бути музикантом чи досконало відчувати ритм зовсім не обов'язково. Працюють і традиційні правила класичного слешера. Але якщо раптом ви відчуваєте цю музику, то ви отримуєте максимальне задоволення від іграшки. Візуально вона виглядає як мультфільми 90-х років, але сюжет не має крутих поворотів і все просочено веселою та позитивною атмосферою. Якщо у вас є бажання просто відволіктися від інших кліше, які використовуються у сучасних іграх, і відчути якісь нові емоції, то Hi-Fi Rush саме те, що потрібно. Так вважають 97% користувачів Steam. В топ-3 потрапляє ще одна RPG, на цей раз від бельгійської Larian Studios. Це Baldur's Gate 3. Гра перебувала у дочасному доступі з 2020 року, і з нею мали змогу ознайомитися дуже багато геймерів. Так, я знаю, що вона зараз гра року, купа нагород і бла-бла-бла. Але особисто я вважаю, що не настільки вона неймовірна, щоб нагороджувати її всім, чим тільки можна. Події Baldur's Gate 3 розгортаються у всесвіті Dungeons and Dragons, де наш головний протагоніст разом зі своїми союзниками намагаються позбутися пуголовка, який потрапив до їхніх мізків з корабля нафтилоїдів. Гравці будуть виконувати величезну кількість як основних, так і сюжетних квестів та приймати важливі рішення за допомогою кидків 20-гранного кубика, який вносить в ігролад елемент рандомності, і таким чином кожне проходження стає дійсно унікальним. Розробникам вдалося створити дійсно цікаву і незвичайну ізометричну рольовку з покроковими боями, класний сюжет і харизматичних персонажів, яких не хочеться відпускати, гарна графіка, чудовий саунд-дизайн, дуже непоганий редактор персонажів, хоч і нічого в ньому неймовірного немає, безліч предметів та цікавий світ гри. Все це вражаюче, якщо вважати, що це далеко не AAA гра, але вона впритул наблизилася до таких проєктів. Також після релізу геймдизайнери взяли шалений темп і випускали патч за патчем в намаганні якомога швидше виправити всі недоліки, які були виявлені після виходу гри. Підводячи певні підсумки, не хочу нікого образити, бо шанувальники у брами Балдура просто величезна купа, але як на мене, вона буде не надто цікавою для людей, зовсім незнайомих із її величезним всесвітом та лором. А звичайне механічне знищення мобів, збір луту та Прокачка не зможе затримати новачків надовго перед моніторами. Шалена кількість магічних заклинань раз під раз просто спантеличує непідготовленого геймера. Іноді ти просто не розумієш, чому саме відбуваються ті чи інші події, через що втрачається азарт та цікавість грати далі. Саме тому вона не на першому місці. Мені, як людині, яка не знайома з всесвітом гри, не вдалося її пройти до кінця. Саме тому, що проєкт від Larian не дуже дружній до новачків. 96% дуже схвальних відгуків говорять самі про себе. Іграшка дійсно крута, але якщо ви вперше потрапляєте у цей всесвіт, дуже добре поміркуйте. Ще одна фентезійна RPG Hogwarts Legacy від американської Avalanche з'явилася на полицях магазинів 10 лютого минулого року. Події гри розгортаються у всесвіті Гаррі Поттера у школі чарівництва та чаклунства Хогвартсу. В грі повністю відкритий світ з величезною кількістю завдань та додаткових квестів. Гравцеві доведеться покращувати свої чаклунські здібності, зіштовхуватися з чарівними істотами та битися з потужними босами. Ну і звичайно ж вивчати і досліджувати цей доволі великий світ. Фантастична графіка, крутезні анімації, величезна кількість відсилок до фільмів про Гаррі Поттера і багато, багато чого приголомшливо в цьому проєкті. Гра дійсно несправедливо не отримала жодної номінації, наприклад, на The Game Awards або на інших ігрових подіях. З великою ймовірністю це сталося, бо кількість технічних негараздів на релізі була просто колосальною, і геймдизайнерам не вдалося їх виправити оперативно. Але якщо поглянути на відсутність нагород з іншого боку, то Hogwarts Legacy повністю повторює помилки попередньої іграшки. Це гра від фанатів для фанатів. Всім, хто не розуміє всесвіту, тому вона буде не дуже цікавою. І поставив я її на друге місце виключно за її фантастичний візуальний та саунд-дизайн. В цьому всесвіті просто приємно ходити і, вирячивши очі, дивитися на мега детально пророблене оточення, картини, що розмовляють, дивних звірів та неймовірні спецефекти від заклинань. І все ж я рекомендую всім, хто ще не доторкнувся до цієї іграшки, зробити це, попередньо дочекавшись суттєвої знижки, бо 92% геймерів не можуть помилятися. І лідером всього цього безладу я визнав горор від третьої особи Alan Wake 2 від фінської студії Remedy. Він вийшов настільки крутим, що навіть сказати про нього немає що. Суперсучасна і чудова графіка, гра акторів на найвищому рівні, заплутана і моторошна історія, яка змушує підійматися волосся на всіх місцях. Офігенний концепт з двома головними героями і непогана ілюзія того, що гравець дійсно збирає докази та веде розслідування. Це вже Далеко не екшен, бо кожен контакт з ворожими істотами — це випробування і є небезпечним. Паранормальні явища, незрозумілі ненормальній людині події, які важко собі уявити, якщо б вони, не дай Боже, відбулися в реальному житті. Головоломки, які іноді змушують рухати сірою речовиною. Локації, від яких іноді рухається шкіра на спині, все пророблено до найдрібніших деталей. Справжній горор. Звичайно ж, не обійшлося і без недоліків. Присутні дешеві прийоми на кшталт скрімерів, які використовуються в певних напружених моментах, які згодом починають дратувати не на жарт, а іноді стає нудно, бо ти не можеш знайти вихід з певної ситуації. Гра не збирається тобі допомагати, а неквапливе пересування головних героїв змушує гравця нудьгувати. Але це відбувається недовго, і коли настає час, то події розгортаються доволі динамічно і хочеться подивитися продовження. Тому я дуже рекомендую цю гру до повного її проходження, як і 92% гравців. Не дивлячись на те, що вона мала також дуже жорстко поставитися до новачків, цього не сталося. В гру можна грати, не розуміючи всесвіту, ані Control і не гравши в першу частину. Деякі відгуки незрозумілості присутні, але, як на мене, це інтригує ще більше. Сюжет стає ще складнішим і від цього ще моторошнішим. І це є головним завданням будь-якого жахастика – налякати гравця до всирачки. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, мій топ-10 був справедливим. Якщо у вас є своя думка, то я із задоволенням з вами подискутую в коментарях. Чекатиму вас у нашому дискорді і буду вдячний за підтримку каналу фінансово. Дякую всім, хто вже приєднався до спонсорства або надсилає разові донати. Ви неймовірні красунчики та красуні. Підписуйтесь, звичайно ж, на канал, протискайте вподобайки, підписуйтесь на мій live канал, якщо ви є шанувальником стрімів та летсплеїв. Бережіть себе. Слава Україні!